Всім привітики! Коротесечкий огляд маркетингу гри «Щаслива вісімка». Це просто, ну, мега-мега-мега круто, тому що вхід сто п'ятдесят гривень. Один раз. Ви за це отримуєте двісті сімдесят гривень на карту та нове місце. І це буде постійно. Тобто, знову з цього місця ви отримуєте знову ж двісті сімдесят на карту та нове місце. Чому вхід сто п'ятдесят, а отримуємо лише двісті сімдесят? Зараз пояснюю. Вхід сто п'ятдесят гривень, місце дев'яносто, тобто закрилося три місця під вами. Ви разом отримуєте двісті сімдесят гривень на карту за три місця відразу. Реферальні п'ятдесят гривень, тобто виплачується п'ятдесят гривень тій людині, яка вас запросила. І десять гривень виплачується на технічне обслуговування списків та виплати комісій. Так? Тобто все чисто, зрозуміло, списки всі є в групі, посилання під відео або в мене в профілі, там вся інформація. Можете задати додаткові питання, це просто реально круто.